Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня, дев'ята тридцять три. Я роблю карту дня для міста Запоріжжя, області нашої і Херсонщини. Ну і, мабуть, я добавлю, буду додавати сюди Мелітополь і Бердянськ, бо бачу, що дивляться люди. Давайте ми подивимося, що чекає. Що чекає на сьогодні, на двадцять сьоме серпня, карту дня для міста Запоріжжя. Так, люди, бачите, вода, стихія води, все перевернуто. Немає радості, немає спілкування, немає бажання. Все перевернуто. І ще й вибор собі убрали, перевернулися. То все фантазії, да? Фантазування. Люди, ну що я можу зробити? Така у нас ніч була. Я розумію, чому ви так себе почуваєте в Запоріжжі. Після цих вибухів, особливо лівий берег, звісно. Що мені тут до магістральної? п'ятнадцять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин до магістральної їхати. А якщо через мост по прямій, так. Все чуть було, так? Таке от таке відчуття в місті. Так, вони взяли цю тактику, бачите. Я думала, будуть якісь неполадки, а потім, ну, я так проговорила, що може бути. Так, вони взяли цю тактику, вони будуть, може, через день будуть. Це маніпулювання, бачите, вони взяли нашу ЗАЕС, один, мене, один шантаж, другий шантаж азовці, суд і страта їхня. І третє – це оці запугування, залякування, Трощіння наших домівок і вбивство наших цивільних людей і нашої промисловості. Ось вони ці три речі будуть робити. Причому, якщо вони пускали там три-чотири ракети, то зараз вони будуть пускати двадцять. Зрозуміло, що наші П П О, вони, на жаль, не зможуть їх всі за... Це треба ставити современні і декілька, декілька додавати на кожне місто. Ну що, такий, отакий у нас стан у Запоріжжі сьогодні. Немає радості, немає. Ну, тут ще по цій карті ще може бути така фігня, як будете бухати. Отак. Бажань немає. Все в негативності. Не можете, не хочете, не маєте тої енергії, не хочете мати навіть то бажання. Нема настрою. Нема настрою і... Ну і деякі перебувають у повній ілюзії, фантазіях своїх якихось, уходять, уходять в ті ілюзії. Якось захищаються таким образом. Таке сьогодні Запоріжжя. Давайте подивимося нашу Запорізьку область в цілому, яка окупована. Я дивлюсь зараз. Карти покажіть нам, будь ласка. Карту дня для окупованої частини Запорізької області. Які там будуть справи. Люди будуть захищатися, бо летять ракети. Будуть захищатися, бо... Ой, ракети кажу. Бо е, будуть оці там вояки, е, окупанти будуть е, робити свої справи, будуть людей, будуть людей хапати. Будуть людей хапати, будуть запугувати, будуть залякувати, будуть давати погану інформацію. Це вже рицар. Це на вечір воно буде. Я вже казала, що вони отак приїжджають, хапають людей. Можуть побити, можуть викинути десь, а можуть і вбити. А можуть відправити на фільтраційний лагерь і там знущатися. То ось наша, наша область, вона захищається, окупована. Захищає своє, своє життя, це життєва енергія, це бажання жити. Ось. Вісімка перевернута. Вісімка перевернута – це геть все, все, всі бажання на низ. Одне бажання тільки захиститися. Захиститися. Захистити себе від, від цього. Від окупантів. В прямому смислі цього слова. Вони знущаються з людей, вбивають. Що хотять, то й роблять. Така буде ситуація.
Воно вже пішло, знаєте, четверта фаза війни, то вона вже буде така жорстка. Жорстка буде дуже. Вже все, вони вже, вони вже розуміють, що вони будуть то втрачати, і вони будуть вже робити все, що завгодно. Давайте подивимося місто Мелітополь, будь ласка, карту дня, покажіть нам карти. Що сьогодні буде в Мелітополі. Це там хаб окупантів. Але я дивлюсь, що буде там робитися. Люди працюють, наші люди працюють. Але вони не получають емоційно, по почуттям геть ніяк. Геть погано. Четвірка, нема стабільної ситуації по почуттям. То настрій і взагалі все це, що у нас... Людина почуває себе дуже погано, невпевнено. По почуттям їй дуже, ну, вже все остогидло. Дев'ятка на вечір. Втрата буде йти, е, серйозні втрати по бізнесу, по грошам, по домівкам, по здоров'ю. Ну, вони будуть красти все. Гребсти все будуть. Будуть гребсти все. Дуже багато у вас зрадників там. Дуже багато зрадників. І вони на це працюють, на цю всю історію. Вони є причина того всього вашого состояння і оцих робот, що робляться ввечері в основному. В вечірній час це робиться. І це робиться, бачите, це дев'ятка, це не якась там двоєчка. Це вони отримали приказ уничтожати населення. Уничтожать, красти, все робити. І ці зрадники приймають в цьому непосредственну участь. Непосредственное участие. Будь ласка, покажіть нам карту дня для Бердянська. Бердянськ, в ньому відпочивала. Квартиру знімали на косі. Ну, коротше. Бердянськ. Немає допомоги, немає грошей, немає нічого, немає сил. Люди знесилені. Немає рішучості, немає бажань. Дуже похоже, оце наша на Запоріжжі була. Це наш Бердянськ. Бердянськ, наш любий наш Бердянськ. І це ж вони по сім'ям, падли, б'ють. Сім'ями. Це ж Гермес, це, це сім'ї. Це четвертий дом по астрології.
Так. Немає допомоги, немає грошей, здоров'я. Все йде по землі, все погано, немає допомоги. Немає допомоги. Люди знаходяться в, в ізоляції. Конкретно, конкретно в ізоляції по грошам, по, по всьому. Ізольовані, немає звідки що брати, немає. Тяжка ситуація, дуже тяжка. Так, ну і давайте ми подивимося Запорізьку область, нашу, та, що прострілюється, та, яка підконтрольна, але вона, як я її називаю, сіра зона, бо вона страждає від обстрілів. Але там живуть люди, наші люди. Бачите, які карти падають. Вже в людей немає сил, просто немає, вони знесилені. Немає бажань, немає сил. Живуть просто в, якої, в якоїсь прострації. Як знаєте, в іншому вимірі. Ну і на вечір будуть хитрі оці події. Ну, обстріли будуть, що вони можуть ще робити? Що вони можуть ще робити? Бачите, по почуттям опять четвірка перевернута. Будуть обстрілювати. Будуть обстрілювати, буде вогняна історія. Це вогонь, королева. Буде артилерія гепать. Так, ну і давайте подивимося Херсон, місто Херсон. Будь ласка, покажіть нам карту дня міста Херсона. Місто Херсон на двадцять сьоме серпня. О, будуть зміни. Будуть зміни в силовому плані. До речі, приведуть вони до чогось нового. А ну, давайте подивимося. Повішений. Дуже нестабільна ситуація буде. Дуже будуть пожертви великі тут. Дуже нестабільна ситуація, нова якась. Щось вони там задумали. А ну. Ой, люди, щось погане вони задумали. Ой, погане. Ще й кризис на по вогню. На короля падає. Щось вони задумали дуже погане. Дуже погане задумали. І ще й нове щось. А ну, що це за пожертви? Давайте подивимося. Дев'ятка. Дев'ятка – це людина оберігає свої бажання, своє життя, свою сім'ю.
Вони будуть бити, будуть бити по життєвій енергії людей. Це життєва енергія. Людям будуть бити, будуть пожертви людей в Херсоні. Пожертви людей. Вони щось там придумали нове, нове, якесь іздівательство придумали, бо це король, він жорстокий дуже. Пожертви можуть бути в прямому смислі цього слова. Розумієте? Жертви. Жертви. Люди дуже будуть опиратися тому, захищатися, але то все одно буде. Це старший аркан. Будуть бити по сім'ям. По почуттям будуть бити. Ну, то ж садисти, понимаєте, що нам? Нас, нам вже не, ми після Маріуполя, то що ми бачили, після Бучі, після е, Ірпіня, на, нас вже нічо, нічо не, не здивує. Нічо не здивує. Ніщо. Покажіть нам карту дня, будь ласка, по правому берегу Херсона, область, правобережжя. Та ж сама ситуація буде йти. Але на вечір будуть гарні новини. Давайте ми їх подивимося. Я вам скажу так, по правому берегу буде якась воєнна хитра ситуація. І щось, і щось вони там знищать. Для нас це буде гарна новина. Щось хлопці там знищать на правому березі. Дуже матеріальне, якусь силу знищать. Може, вдарять по якоїсь колонні чи туди, в їхнє логово туди. І знешкодять їх там, кучу тих рашистів. Подивимося. Це правий берег Херсонщини. Будь ласка, покажіть мені лівий берег Херсонської області на сьогодні, яка буде там ситуація. Там окупація, люди, там живуть по інерції, по інерції, якось питаються підтримувати своє життя, маленьке сонечко, якось спілкуються, підтримують один одного. Але ось така вогняна сила, це рицар, це енергія. Давайте ми подивимося, чия це енергія.
Е, ну, це, бачите, закривається ця карта вісімка, це... Ой, закривається, кажу. Відкривається наоборот. Отак воно закрито, не впевнено, так воно відкривається. Ситуація, і буде якась історія невдала, воєнна. Воєнна історія якась буде. Військова іменно операція якась буде. Ну, бачите, теж падає оця карта, але це вже в відкриту. Це відкривається вісімка. І оцей рицар, він відкрито, але получає невдачу. Получає невдачу. І будуть гарні новини. Люди, по лівому берегу теж щось наші шарашать. Бо це, я ж от хоч хотіла зрозуміти, що це, чия це, чи, чий це рицар, чиї це вояки. То якщо нам падає гарна карта, а це по почуттям гарні новини, і теж падає отака карта, то лівий берег і правий берег Херсонщини, там буде якась військова операція, військові якісь речі будуть робитися, які нам будуть на радість. Які то речі не знаю. Але там перевернутий Гермес, то рішучість, то там велика буде здобич. Вони велику здобич там унічтожать. Ось так. Все, ми з вами подивилися карту дня на єгипетських таро на сьогодні. Почуємось, па-па.